Подивимось, що його лякає у тобі. Можливо, ти якась деспотка чи тиранка. І це його дуже лякає. Зараз ми будемо з тобою все знати, повір мені. Так, жр- жриця, ну, завжди їх лякає, що ти жриця. Тут головне, щоб ти не була нічною жрицею. Так, е, десятка жезлів. Значить, дивись, тут все просто. Його лякає те, що е, йому от по десятці жезлів доводиться коло тебе робити дуже багато різних справ. Ну, е, я сподіваюся, що ти жінка, яка знає собі ціну, яка знає, чого вона хоче від життя, як вона хоче жити, що вона хоче, щоб все було статусно, достойно, а не так, як попало. Ну, і він це розуміє, що ти класна, що ти шикарна, і треба багато працювати, треба дійсно будувати будинок, треба коло тебе дійсно садити дерева, треба, якщо ми робимо дітей, то щоб діти вчились, мали змогу вчитися десь в хорошому е, закладі, а не знову ж таки де попало. Друга карта його лякає, що ти жриця, що ти його причарувала. Чому він думає, що ти його причарувала? Тому що що? Тому що ти для нього свята. Він тебе любить настільки сильно, що прям боїться цього, розумієш? Так що ти будь дуже обережна, щоб твій коханий поруч з тобою не зійшов з розуму від кохання.